Привіт! Мене звати Тіна і ви на каналі Tina Mart U S A. Сьогодні я вам розповім історію однієї українки, точніше американки українського походження, принцеси, останньої принцеси і попелюшки, історія якої не закінчилась, вони жили довго і щасливо разом. Хто ж вона? Юлія Маллок. Юлія ніколи не бувала в Україні, але, як вона сама казала, як так я, українська дівчинка з маленького шахтарського пенсільванського села, попала сюди? Ніхто ніколи не міг і уявити чи сказати мені, що я буду жити в далеких землях, в палаці і бути принцесою. Юлія переїхала з Західної України у Пенсільванію, у місто Філадельфія. Батько працював на шахті, але помер у дуже ранньому молодому віці. Після смерті Юлія разом з мамою переїхали жити у Нью-Йорк, де її мати вийшла заміж удруге. Сама ж Юлія пішла служити у армію. У початок Другої світової війни, і Юлія стала першою жінкою в американській армії, яка працювала з навігацією. Закінчення війни Юлія пішла навчатися на інтер'єрного дизайнера. Так як на той момент, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'яті роки, всі позиції займали чоловіки, Юлія могла робити лише секретарську роботу або бути, по суті, бібліотекаром в архіві. Того дня подруга Юлії запропонувала їй переїхати у Іспанію і працювати над інтер'єрним дизайном одного з готелів. Юлія погодилась, адже сімейного життя в неї не було, їй було вже біля тридцяти років, і все, що їй потрібно було, знайти когось, хто проживав у її квартирі. Вона подала оголошення, і перший, хто прийшов на це оголошення, був її, по суті, колега, також інтер'єрний дизайнер і архітектор Їгу. Вони розговорилися. Він справив на неї враження, тому що розмовляв з нею українською мовою. Ламаною мовою, але фрази були українською. Він дуже хотів справити на неї враження, і йому це вдалося. Гу попросив Юлію залишитися в Америці і не їхати у Європу. І вона на це погодилась. Єгу виявився принцем, він був прямим потомком корейської династії. Його батько – корейський принц, а мама – японка. Але на тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік в Кореї вже планував зовсім інший політичний устрій, і корейській династії імперській не дозволили повернутися в Україну. Єгу поїхав навчатися у С Ш А. Там він і познайомився з нашою Юлією. І хоча в них були різні релігії і різні національності, батьки Єгу прийняли Юлію. Вони відіграли скромне весілля в греко-католицькій церкві Святого Георга у Манхеттені, а саме весілля справили у себе вдома. Пара жила дуже скромно, хоча обоє працювали. Вони проживали в Гаваях, поки їх не покликали повернутися назад у Корею, у Сеул. В Кореї Юлію називали її імператорська величність принцеса Юлія Ї Кореї.
Хоча батьки Єгу прийняли її, проте корейська імператорська родина не прийняла. Вони навіть не записали її у реєстраційну книгу як дружину Єгу. Не тільки Юлію не сприймали, самого Єгу також корейська імператорська родина і люди не сприймали, тому що в нього була американська освіта, українська дружина. Тому з часом Єгу признався Юлії, що він зробив велику дурницю, коли одружився на ній. Та, незважаючи на слова чоловіка, Юлія старалась йому догодити. Вона носила традиційний корейський одяг, на фотографіях часто присідала, щоб здаватися меншою, так як корейці маленького росту, і завжди усміхалась. В неї було дуже добре серце, і люди її любили. Вона відкрила фабрику по пошиттю одягу, на якій працювали люди з інвалідністю. Ще однією причиною їхніх негаразд в сім'ї стало те, що в них не було спільних дітей. Юлія ходила в сиротинець, і там їй пригледілась дівчинка, яку вона назвала Євгенія, а в кінці вона її і удочерила. В Кореї удочеряти чужих дітей, а тим більше в імператорській сім'ї, було геть щось неприпустиме. Тим паче не мати своїх дітей і не мати прямої лінії нащадків. Єгу і Юлія почали жити окремо, хоча вона продовжувала називати його своїм чоловіком. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році вони офіційно розлучилися. Юлія повернулася жити на Гаваї разом з дочкою Євгенією. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році журналістка Уляна Скицька робила інтерв'ю з Євгенією, і вона питалася в неї, чи була Юлія хорошою мамою. Та відповіла, що ні. Вона часто зривалась, вона часто була злою і часто сварилась. І це не дивно. Жінки після розлучення почались психологічні проблеми. У дві тисячі п'ятому році Єгу помер у готелі від інфаркту. Юлію на похорон, звичайно, що ніхто не покликав, тому що вони офіційно навіть не вважали її вдовою принца. Тобто вона не була офіційно а, зареєстрована як Гу. Але тим не менш Юлія приїхала на похорон і навіть мала своє кольцо на пальці. Вона завжди казала, до останнього дня свого життя вона казала, що любила Єгу. І їй було дуже шкода, що їхня сім'я не справилась. Вона казала, що Єгу було дуже важко в Кореї. Якби він залишився в Америці, їхнє життя склалось би абсолютно інакше. У дві тисячі сімнадцятому році, у віці дев'яноста чотирьох років, Юлія померла у Гонолулу, проживаючи у реабілітаційному центрі. Тіло її спалили і розвіяли над Тихим океаном. У Євгенії був син, він і є Захарій Мулок. І ті, хто проживають у Нью-Джерсі, можливо, знають або чули його ім'я. Він є мером містечка Кейп Мей. І хоча в ньому не тече справжня українська кров, так як його мати Євгенію удочерили, він є справжнім патріотом України і при будь-якій нагоді про це заявляє.
Чи знали ви про Юлію Маллок? Чи знали ви, що вона була останньою принцесою корейської династії і була українкою? Залишайте свої коментарі, якщо вам сподобалась ця історія і ви хочете схожі історії про інших відомих українських американців, адже їх дуже багато. Підписуйтесь на канал, ставте свою вподобайку та діліться з друзями. Дякую вам!